Коротше, іду я в Вайкікі дивитися, що тут є цікавеньке. Тут ідуть міжсезонні знижечки. Це чоловічий відділ. Ну, наприклад, ось така маєчка прикольна. триста гривень. І до неї, ну, можна сказати, що підібрані такі шортани тут сімсот гривень. Тут футболочки ось по триста гривень є. В принципі, тут різні є. О, прикольна ось яка. Такий принт прикольний. Клас. Ну, що тут оце у нас ікс ель. Ну, наприклад, якщо ваш хлопець носить М-ку, попробуємо знайти. Тут щось всі. А ні, є емочка. Вообще клас. Ну, я думаю, угу, чотириста, ага. Ну, хто знає, як вони тут. Ага, тут хитро написано від, від трьохсот гривень. От. Ну, якось так. Штанишки. Скільки такі штанішки? сімсот гривень. До речі, я знімала, коли був розпродаж зимового одягу, то е, тут дуже класні були знижки на куртки і дублянки. М-м- шортики. Ось прикольні такі легенькі. Так, що це? Шор- шортики. На шортики я щось не бачу, де тут у них вказана ціна. Ну, наприклад, штан-, штанці е, льняні, легенькі, ось тисяча триста.
Ну, дивіться, футболочки тут такі цікавенькі. триста. Есочка. Принт, я так розумію, тут один. Ось прикольна футболочка, принт у неї такий цікавий. Ну, так, дійсно, двісті дев'яносто дев'ять, хоча, ну, в принципі, зрозуміло. Ось такі ось футболочки є з двадцятивідсотковою знижечкою. Такі шортики. Що можу сказати? Дуже прикольний магазин. А, потрібно розглядати різні ціни, різні фасони, міряти, підбирати. М, В різні сезони є дуже круті знижки. Ось такі дуже прикольні кепочки. Ну, наприклад, ось ця. Тут зі знижкою. Алей. Ну, також різні сумочки чоловічі. Е, Дуже багато прикольних різних а, платічок. Ось, наприклад, дуже прикольна моделька. Так. Дивимося. Ух ти! Ціна така приємна. Клас. І ось це платічко дуже мені сподобалося. Його ціна також прикольна. Таке воно класне, таке приємне на дотик. Багато різних видів топів, рубашок. Також є ось такий варіант е, топ. І йдуть окремо такі льняні шортики. Шортики у нас сімсот, а топ п'ятсот сорок дев'ять.
Також є ось знижка вісімнадцять відсотків на ось такі штанішки. Дуже легенькі на літо. Далі я бачу, у нас є цікаві такі варіанти купальників. Ось, наприклад, такий цікавий. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять. Також тут ще є гарні варіанти з накидочками пляжними. Наприклад, ось накидочка така, в такому кольорі, є в білому кольорі. От купальнички. Ну, наприклад, ціна, ціна, ціна ось триста двадцять дев'ять. Дуже прикольно. Вони всі в так-, таку ціну. З червоним. Класний. сімсот сорок дев'ять. Чорний? Чорний. Чорний, чорний. Ой, це чорний низ від купальника. І чорний верх. Все окремо. Тобто, я так розумію, чотириста дев'яносто дев'ять і низ триста двадцять дев'ять. Тобто можна підібрати, підібрати собі. Ось дуже гарний, класний такий купальник. Так, зараз глянемо ціну. вісімсот сорок дев'ять. Ну, я вважаю, це дуже класний, дуже крутий. З такими поворозочками. Буде підкреслювати фігуру, такий прямо Барбі-Барбі. Тут є така невеличка чашечка. Круто. Дуже багато всього. Просто фізичної <laughs> сили не хватить вам все це показати, всю цю красу. Наприклад, ось такі піжамочки тут є. Ціна сімсот сорок дев'ять. Дуже круті, класні. Також є багато е, дитячого одягу. Наприклад, футболочки тут є від ста сімдесяти дев'яти гривень. Також комплектики. Дуже багато різного. Божечки, скільки тут гарного платячка. Ось, дивіться, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Тут просто таке літнє розмаїття.
Коротше, ціна даного капелюха біля трьохсот гривень. Ціна даного капелюха біля трьохсот гривень. Є дуже різні. Вони просто не дуже зручно. Я в очках. Ось, дивіться. Ціна даного капелюха. Не скажу вам ціну. <laughs> Тут не вказана. Зараз дізнаємо. Біля трьохсот гривень капелюхи такі. Дуже прикольні, круті. Це щось цікаве. Це щось дуже цікаве. Таке капелюх. Зараз іду міряти. М. Я вважаю, мені пасує.
Дуже багато всього цікавого я вам показала. Тож, в принципі, можете заходити, дивитися. Речі дуже круті, стильні, класні. А нам з вами пора йти по своїм справам. Тож, підписуйтеся на мій канал, будуть дуже прикольні, цікаві огляди.